Щоб економити на їжі, встановлюйте додаток Plentiful і ще просто сайти з інформацією, де безкоштовна їжа. В кожному штаті, звісно, свої умови, свої адреси. За їжею можна ходити одразу з перших днів і по українським документам, поки ви будете певний час чекати американські документи. Безкоштовна їжа у фудбанках дуже виручить, тому що кошти на продукти — це друга після проживання стаття ваших витрат вашого бюджету. Максимально швидко треба докласти зусиль, щоб отримати Social Security Number і медичну страховку. Це найголовніші документи, і ось з ними ви вже можете спокійно жити далі. Страховка на дитину в першу чергу потрібна, щоб зробити медогляд, а медогляд — це пропуск у школу. Я до сих пір не розумію, як деякі мами умудряються організувати школу для дитини майже на другий день приїзду до США. Розповідаю на своєму досвіді, в мене зайняло багато часу оформити дитину у школу, тому що треба було спочатку дочекатись страховки, потім знайти лікаря, зробити appointment. Якщо у вас немає щеплень, їх будуть робити на місці.